На уславленій сцені Львівського національного театру імені Марії Заньковецької у рамках 17-го міжнародного форуму книговидавців Івано-Франківський обласний академічний драматичний театр імені Івана Франка презентував виставу «Нація» за творами Марії Матіос, режисер-постановник, заслужений артист України Ростислав Держипільський.
Секрет успіху вистави у її глибокій народності, у майстерності авторки Марії Матіос, режисера-постановника Ростислава Держипільського і, звичайно ж, акторів. Кільканадцять хвилин не вщухали оплески після вистави, а глядачі скандували «Браво, браво!».
Я з великою любов'ю подивився «Націю», вчора подивився «Солодку Дарусю». Я страшенно втішений тим, що маю змогу відчути емоційний стан своїх земляків, дорогих акторів із драматичного театру. Мені дуже приємно те, що вони вже декілька разів підряд, майже через 3-4 місяці приїжджають до Львова у мій знаменитий театр імені Марії Заньковецької. І те, що зібралося сьогодні стільки багато людей, це для мене є, ну, таке, знаєте, відчуття гордості за своїх земляків.
Кожен образ у виставі виписаний з великою любов'ю. Це і драматизм, і героїзм, і життєва простота. Герої, ніби щойно прийшли з буковинського села, принесли з собою свої болі і жалі, радощі і маленькі острови щастя.
Я не тільки почерпаю, набираюся досвіду, форми акторської, але й дійсно розумію життя, розумію, як його жити, як сприймати. Можливо, батьки закладають в дитину все виховання, а тут ще більше нас довиховує, так можна сказати, Марія Матіос своїми творами, своїми тезами конкретними, які стосуються життя. І ви знаєте, я дійсно починаю жити кожного дня зовсім по-іншому і зовсім по-іншому дивлюсь на цей світ.
Вистава «Нація» – це безумовно подія, а Львів, місто шляхетне, місто мистецьке, вміє поцінувати справжні перлини сучасного театру.